Такі поширені міфи, що біологічні препарати працюють гірше за хімічні. Але от ти як фахівець, що ти можеш прокоментувати?
Ну, звичайно, якщо ми беремо якусь там будь-який хімічний фунгіцид, да, який діє точково на конкретний там збудник чи групу збудників, то звісно, що там біологічна ефективність буде там на рівні дев'яносто відсотків. Якщо ми говоримо про біологічний препарат, не можна говорити, що е, вніс через два дні вже у тебе буде ефект. Тому що механізми дії трошки інші і сама стратегія захисту вона інша. Біологічні препарати, вони справляються, але це починається від превентивних заходів до таких уже більш лікувальних. Ефективність біологічного препарату, якщо ми говоримо про конкретний уже прояв і розвиток хвороби, вона буде варіюватись на рівні до сімдесяти відсотків. Ясно, що це, це недостатній рівень захисту. От. Але якщо ми будемо комбінувати і робити ряд заходів, то внесення біологічних компонентів в подальшому пролонговано буде призводити до зменшення використання хімічних засобів.